З нами на зв'язку Любомир Дмитришин, це голова громадської організації «Семиярусна гора». Вітання вам і слава Україні!
Героям слава, дякую за можливість висловитися.
Пане Любомире, знаємо, що ви, очолювана вами громадська організація та загалом активісти, не один день намагаєтеся боротися за гостинний двір Прайзлерів, зокрема за те, щоб зупинити на його території проведення незаконних будівельних робіт. Зважаючи на це, свого часу ви подали скаргу до Луцького міськрайонного суду на поліцію, яка після ваших звернень начебто не фіксує правопорушень та не втручається в процес зупинки незаконних дій на території гостинного двору. Простіше кажучи, ви поскаржилися суду на бездіяльність луцьких правоохоронців. Вчора, бачимо, 8 травня мало відбутися засідання суду у цій справі. Чи відбулося воно врешті? І загалом розкажіть про подробиці ситуації, яка відбувається довкола гостинного двору Прайзлерів.
Так, дякую за запитання. Справді, ця ситуація тягнеться ще з 29 лютого, коли члени нашої організації зафіксували будівельні роботи, які проводилися в гостинному дворі Прайзлерів на пам'ятці архітектури місцевого значення. І, відповідно, просто ми підійшли, я там був теж, запиталися в працівників, на якій підставі вони здійснюють ці роботи. На жаль, вони не мали при собі жодного дозвільного документу, жодного договору, тому також ми не побачили на самому об'єкті паспорта об'єкта будівництва. І тоді викликали поліцію. Поліція прибула за нашим викликом і також не змогла отримати від цих людей жодних документів. Відповідно, їх опитали, але пізніше викликали слідчу оперативну групу, яка взяла від нас заяву про вчинення кримінального правопорушення. Однак далі за цією заявою не внесла її до єдиного реєстру досудових розслідувань, хоча це прямо передбачено частиною першої статті 214 Кримінально-процесуального кодексу. Відповідно, її почали розглядати як згідно з законом про звернення громадян, і нібито за цим зверненням провели перевірку. Хоча частиною 3 статті 214 передбачено, що не можуть здійснюватися ніякі перевірки в ході досудового розслідування до того, як буде розпочати кримінальне провадження, і ці дані будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тобто тут вже бачимо таке от порушення. Відповідно, ми подали скаргу на бездіяльність поліції, яка не внесла ці дані до ЄРДР, також скаргу і подали до Луцької окружної прокуратури. На жаль, Луцька окружна прокуратура нічого не зробила для того, щоб виправити цю ситуацію і внести ці дані до ЄРДР, хоча вони також мають ці повноваження. І, відповідно, також на бездіяльність поліцейських. Пізніше ми отримали від них відписку, де було написано, що нібито в нас немає достатньо доказів про те, що і обставин справи для того, щоб відкрити кримінальне провадження, хоча це не так, адже ми самостійно дослідили цю справу, отримали відповіді від Державної інспекції архітектури та містобудування, від Департаменту культури, молоді та спорту Волинської обласної адміністрації, тобто де чітко вказувало, що ніяких дозвільних документів на здійснення будівельних робіт на пам'ятці архітектури немає. І також ми, власне, в цьому подали скаргу на бездіяльність поліції за статтею 303 Кримінально-процесуального кодексу, і, власне, вчора суд її задовольнив.
Пане Любомире, то чи відомо вам, що за будівельні роботи там відбувалися і хто їх проводив, і чи як довго вони тривали, чи на даний момент там щось відбувається?
Так, нам відомо, що ці будівельні роботи замовив консорціум Любарт ЛТД та Рібас Хотелс Груп, тобто цей приватний партнер, і замовили вони його фізичної особи підприємця Козака, власне, який, також відомий як будівельник, тобто має також багато інших там підприємств, які займаються будівельними роботами. Відповідно, це були підрядники, тобто це, очевидно, не сам здійснював, не сам цей приватний партнер, а його підрядники, але незважаючи на це, що нам чітко відомо, і більше того, ми навіть встановили, тобто на якому транспортному засобі вони здійснювали ось ці всі там вивезення матеріальних цінностей, демонтаж і так далі. Тобто, більше того, поліцейські встановили, що хто ці люди, тобто поліція сказала, нібито їм недостатньо підстав для того, щоб відкрити кримінальне провадження. Тому очевидно, що скарга тут в цій справі справді мотивована, бо саме в рамках досудового розслідування і після відкриття кримінального провадження можна встановлювати ось всі ці дані і збирати їх, власне, як докази для цієї справи. Тому ми також бачили, помітили, що ще задовго до отримання будь-яких, навіть відразу після підписання цього договору ДПП, задовго до отримання будь-яких документів, навіть на оренду земельної ділянки, цей приватний партнер розмістив там рештування і цим огородив от гостинний двір, хоча також він їх розміщував на землі комунальної власності і мав би отримати хоча б якусь картку на порушення благоустрою від департаменту там ЖКГ Луцької міської ради. Тобто також ніяких цих документів немає, тобто тут бачимо серйозні правопорушення. І більше того, ми також з'ясували, що це все йде в розріз із самим цим договором державно-приватного партнерства, адже там чітко прописано, зокрема в статті 3, де йдеться про обов'язки державного партнера, про приватного партнера, чітко прописано, що він мав би при здійсненні будь-яких робіт, там реставраційних чи інших будівельних робіт на пам'ятці архітектури місцевого значення, він мав би отримувати не лише дозвільні документи від обласної державної адміністрації, але також і погодження від Луцької міської ради. Тобто це є така умова договору, яка ніби є ще більш суворішою, ніж вимога закону про охорону культурної спадщини. І там, зокрема, написано, що оця наукова проєктна документація повинна бути розроблена організацією, яка має відповідні ліцензії, і всі ці копії вони мають бути передані державному партнеру для того, щоб він на погодження вони мають бути надані. Тобто без погодження також Луцької міської ради нічого цього неможливо, не може відбутися. Ось і також, що будь-які роботи, пов'язані з благоустроєм території, мають відбуватися відповідно до закону про охорону археологічної спадщини і про те, що також для цього потрібні дозволи від органу охорони культурної спадщини. Це в нас є департамент культури, молоді та спорту обласної адміністрації.
Пане Любомире, то на даний момент ці будівельні роботи тривають, і цікаво, чи ви одноразово лише зверталися в поліцію щодо цієї ситуації, чи неодноразово, і стосовно рішення суду, то чим ви згадали про те, що суд визнав бездіяльність, то що тепер має робити поліція в такому випадку?
Так, тепер поліція має внести ці дані до єдиного реєстру досудових розслідувань, і справді тут важливо слідкувати за в подальшому за цією справою, щоб вона рухалася, не просто завмерла на якомусь одному з етапів. І справді наразі там не відбуваються конкретно зараз якісь будівельні роботи, однак протягом березня вони відбувалися і лютого з різною періодичністю, тому ми також наполягаємо, щоб поліція наклала арешт на будівлю, оскільки ми побачимо, що там далі продовжуються якісь роботи і що там далі, тобто може задаватися пошкодження пам'яті. І тому справді важливо слідкувати за цією справою, і поки, в будь-якому випадку, навіть якщо цей приватний партнер, він підготує науково-проєктну документацію, пройде всі ці кола затвердження там в обласній адміністрації, в міській раді, там подасть ці документи до Державної інспекції архітектури та містобудування, в будь-якому разі все одно він здійснив це правопорушення, тобто, бо на той момент, коли ми його зафіксували, ніяких дозвільних документів не було, і все одно він або його підрядник має понести кримінальну відповідальність.
Пане Любомире, але цікаво, чи були представники поліції в цьому суді, чи їхні адвокати, і чи не планують вони подавати апеляцію на рішення суду?
Не було ніяких представників Луцького районного управління поліції, вони зазвичай на такі справи не ходять, бо тут ухвала слідчого судді є остаточною, оскарженню не підлягає, тобто вони зобов'язані внести всі ці дані і розпочати кримінальне провадження.
То цікаво, коли це може трапитися, чи є якісь терміни виконання цієї постанови?
Так, вони мали би це зробити протягом 24 годин від моменту отримання копії цієї ухвали, а її завантажили вчора в електронний суд о 21-й годині, тобто сьогодні до 21-ї години мали би внести це все до ЄРДР.
І загалом, пане Любомире, то як ви розцінюєте цю ситуацію довкола гостинного двору Прайзлерів, довкола цього, можна сказати, вашого конфлікту із Луцькою міською радою, на якому етапі все це, що зараз відбувається, і що варто очікувати, зокрема, і найближчим часом?
Справді, ми вчора побачили підтримку лучан, які прийшли на наш заклик до суду, що дуже приємно, і видно, що людям не байдуже. Це, зокрема, були прихильники також нашого молодіжного центру, нашої громадської організації, що їм не байдуже на те, як поводяться із нашими пам'ятками архітектури. І тому ми очікуємо, що далі будемо слідкувати за всіма цими будівельними роботами. І хоча наразі є підписаний цей договір про державне приватне партнерство, це не означає, що цей приватний партнер може робити там в гостинному дворі все, що завгодно. Він має дотримуватися закону про охорону культурної спадщини, і ми йому це ось відразу нагадуємо. Тобто, ще навіть поки не розроблено жодного проєкту реставрації, ми відразу показуємо, що будемо уважно слідкувати за цим, і також і за об'єктом, і за проєктом реставрації будемо слідкувати, дивитися, наскільки він відповідає закону про охорону культурної спадщини, і також наскільки його діяльність буде відповідати закону про археологічні роботи. Ось, оскільки також це є пам'ятка археології, Луцьк, старе місто, власне, ця територія – це охоронна зона археологічного культурного шару. Ось, і також варто наголосити, що незважаючи також на це, в самому цьому договорі про державне приватне партнерство є підстави для його розірвання, і, зокрема, пошкодження пам'ятки – це є підставою для розірвання цього договору. Тому, якщо будуть далі продовжуватися якісь такі деструктивні руйнівні роботи, ми будемо наполягати також через суд, щоб цей договір був розірваний.
Пане Любомире, а чи можете ви розповісти загалом, яка у вас комунікація ось згадуваним вами забудовником? Чи є вона і чи усвідомлює так само забудовник, що він може якимсь чином нашкодити пам'ятці архітектури місцевого значення?
Важко сказати, ми жодного разу ще не спілкувалися безпосередньо із представниками забудовника, тобто, ну, тільки з юристом, там, який приїжджав тоді, коли от ми викликали поліцію, очікували, що, можливо, йому самому стане цікаво, бо його безпосередньо його підрядники, ну, там на них відкрите кримінальне провадження, то будемо очікувати від них якихось там комунікацій, але також, якщо її не буде, то самостійно спробуємо скомунікувати. Наразі ще поки що такого не робили.